Старт, старт. Будемо потроху стартувати, воно щас попре. І почнемо. Так, що? Іде? О, так. Так, ну добре. <clears throat> Стрім іде, запис ми розпочали. Що ж, <clears throat> вітаємо усіх цінувальників настільних ігор. Ви на каналі Теорія гри. З вами Сергій, а також разом зі мною Роман із Lord of Boards. Романе, вітаю.
Привіт. Привіт.
По-перше, скористуємося можливістю та привітаємо усіх наших шанувальниць настільних ігор з їх святом. Сподіваємося, що в них все добре і в них буде тільки більше гарних настільних ігор. Тож, перша тема, за якою ми тут зібралися, це розподіл гравців у фінальний етап нашого онлайн-турніру з гри «Мої полички». Що ж, у нас є 8 учасників. Ну і, як водиться, беремо random.org, вставляємо перелік, тицяємо кнопку Randomize і отримуємо послідовність, послідовно кожні дві пари. Це ті, хто вивів буде такий самий посів на нашу турнірну сітку, тобто на одну чверть фіналу. Тобто ось у нас одна буде пара, ось у нас друга, третя та четверта. Трошки пізніше я це все опублікую на порталі, і всі учасники зможуть з'ясовувати, хто коли матиме змогу зустрітися зі своїм супротивником та пройти далі у фінал. Роман, ви ж також брали участь у груповому етапі. Що ж не вдалося? Чому?
Так, і як це, позорно вилетів.
<laughs> Так. Що ж не поперло? Чи дійсно настільки рандом у грі?
Ні. Я ж до того трошки простіше ставлюся. Тобто, в мене ж немає мети виграти. Мені було просто цікаво прийняти участь, як відбувається історія в турнірі.
Ну, ось тому і цікаво починати груповий етап саме через групи, або круговий формат, або через швейцарку, бо кожен гравець матиме змогу зіграти більше, ніж одну партію, аніж вони починали б одразу з олімпійської, і хто зразу вилітів, той вилітив.
От.
А так люди змогли більше ознайомитися з грою, яка виявилася доволі цікавою, та багатьох, може, вона і зачепить.
Угу.
А так от в мене питання, як так сталося, що ви цю гру взяли на локалізацію? Як ви до неї дійшли?
Ну, це не перший наш проект з Cranio. От, власне, ми вже з ними зробили Голема.
Угу.
Вони нам запропонували, що ми плануємо випускати. Це було перед минулорічним Есеном. Що, типу, ми плануємо запускати отаку от штуку, чи не бажаєте доєднатися? Класний абстракт з високим потенціалом, показали нам гру. Окей, чому ні? У нас є досвід уже з таким абстрактом, як Каліко, який доволі успішний. Тому ми вирішили, що це багато абстрактів не буває. Тим паче тематика прикольна, механіка прикольна, незвична, з вставляннями тайлів у спеціальну таку, як етажерка, вона буде пластикова.
Мені от одразу згадалося, наче в Америці була якась така проста гра, де теж якась така етажерка, вони туди якісь кругляшки теж накидували.
Ну,
Не пам'ятаю, як називається, але з механікою щось було схоже.
Ну, там два кольори, і треба складати там діагоналі, горизонталі і так далі.
Так, да. Одразу згадалося, а тут виявилося доволі цікавіше і доволі непогано.
Так.
І наче і рандом присутній, який тобі там особистий квест випаде, і як ще дві загальних плашки на квести випадуть, і не дуже завжди вони одне одному дуже пасують. Плюс ще і тайлики будуть викидуватися на поле, але тим не менш, як на мене, цей рандом він доволі керований.
Угу.
Можна чітко спрогнозувати, обрати якусь тактику і намагатися її слідувати. Я не знаю, як в нас двоє гравців змогли нафармити аж 63 переможні бали. Взагалі не уявляю. Мій особистий рекорд поки що 54.
Круто.
Бо в мене реакція поки що в грі більше по принципу: я намагаюсь нафармити квест, я намагаюсь нафармити взагалі щось і просто закінчити гру більше, ніж суперник, набравши очок. Як так можна нафармити, взагалі не уявляю. Це, мабуть, якщо, ну, обидва гравці мають, ну, дуже повільно там по одному, по два тайліки зараз брати, нікуди не поспішаючи, тоді, можливо, іще не має бути такий рандом з такими квестами, щоб усе зразу збіглося, тоді воно вийде.
А так дійсно так.
Ну так, це як, знаєш, як в шахи сідає грати два гросмейстери, от, і вони там кожен хід зважують, обдумують, роблять його поступово, менше ризику і так далі. Да? Тому що якщо брати там зараз по три плашки закидати в лінію, то ну, навряд чи буде змога там нафармити більше, ніж там 40-50.
Ну там іноді бувають такі подаруночки, що є. Там бувають іноді такі подаруночки гравці роблять, що тобі дістається можливість взяти одразу три однакові. І ти такий, о! Наче вони тобі не потрібні, але ж така шара, чому б не взяти?
Ну, буває.
Отож, гра виявилася цікавою, є рандом, і як сімейкою вона має стати доволі цікавою.
Та-та-та. Буває.
Так, дійсно є якась конкуренція, по принципу, хто раніше забрав тайлики, але у нас багато де такий самий рівень конкуренції. Я, до речі, разок спробував на 4 гравців, аніж дуелька, і на 4 тут вже становиться такий цікавий хаос, бо на дуельки проще. Ти зробив хід, ти можеш чітко спрогнозувати, що може твій опонент зараз забрати, і що тобі далі буде доступно на твій хід. А на 4 ти чекаєш, поки один візьме, другий візьме, третій візьме. О, нарешті, ти щось можеш взяти, <laughs> треба вже щось передумати. Отож, доволі цікаво має бути.
Ну так, ну майже тут як в будь-якій грі, в якій є відкритий ринок, да, в грі на велику кількість гравців ти нічого не можеш спрогнозувати.
Ну так.
Да, до прикладу, той самий Каліко, да, коли в тебе там лежить три тайли на ринку і вас грає четверо, то тобі точно вже ти не дочекаєшся того, що ти собі запримітив.
Ну так. Так, а поділитися тепер таємною інформацією, коли ж ми зможемо вже вживу отримати такі коробочки з такою прекрасною грою.
Вже наступного тижня. Вчора нас італійці порадували, що гра вже в Італії, вже її можна звідти забирати. От, і найближчими днями зараз логісти шукають автомобіль. Як тільки знають перевізника, як тільки знайдуть перевізника, так і будемо вести. Тобто ми наступного тижня гру очікуємо вже на поличках. Ну і відповідно, як реакція на це, з суботи, здається, ми плануємо стартанути таке коротеньке передзамовлення на тиждень зі всіма плюшками передзамовлення, зі знижками.
Це просто прекрасна новина. А тут ще можна вигадати класний каламбур, що полички будуть на поличках.
Та-та-та-та-та.
Так.
Ну, взагалі, я такі передзамовлення дуже полюбляю.
Ну, а чом би ні?
Коли от воно вже їде, швиденько передзамовлення і час очікування, як це, не кікстартеровський.
Так. О, це точно. Кікстартерський там таке вже мав досвід, ти такий чекаєш, так, обіцяли на певний термін, чекаємо того терміну, о, йдемо ж читати, що там у нас. В оновленій інформації, о, затримується виробництво, ага, о, починають відвантажувати, о, вже пливе. Дійсно, коли ти вже знаєш, що воно вже ось готове, спаковане, їде і ось ось буде, тоді це, ну, рази простіше, одразу швидше думаєш, чи воно тобі потрібно, чи ні.
Так.
Хоча дійсно, якщо там якийсь завеликий кікстартер, якась огромедна коробочка буде, там, можливо, і є сенс вкидуватися у великий кікстартер, коли там насипають зверху кучу всяких бонусів та плюшок. Хоча цікаво, як тут буде з такою грою. Я ж, якщо не помиляюся, це ж взагалі свіжий наклад. Її ж ще не було.
Ну, під Essen вони робили невеличкий наклад англійською лише, знаю.
Угу.
Але чи то був комерційний, чи то було там чисто під виставку, не знаю.
Демка.
Да, типу того. От. Тому, власне, от так. Гра свіженька. У нас взагалі цього року так багато планів на свіжатінку.
Це добре.
Той самий Турбо, це теж якби гра, яка, коли вона вийшла там, листопад. Ну і ще з неанонсованого є. Декілька теж свіжих речей.
А на яку тематику не анонсовано, якщо не секрет?
Щось до контролю території.
О, контроль території — це добре.
Туди, у всесвіт Інішу, туди.
О, має бути щось цікаве.
От, так. Ще один патік, який теж вийшов от буквально в кінці минулого року і доволі успішний, він там вже якісь нагороди починає забирати.
Ну що ж, будемо чекати на більш підробні анонси.
От. Ну і ще буде. Так, будемо сподіватися, що цей рік буде врожайний.
Ну, взагалі будемо сподіватися, що цей рік буде краще, ніж попередній.
Аби був мир.
Так, хотілося б в то вірити
От дійсно.
і щось для того робити.
Так. Ну що ж, тоді будемо потихеньку закінчувати. Я оновлю парування на порталі. Гравці почнуть з'ясовувати, хто коли зможе грати. І я думаю, що коли вже буде гратися суперфінал, то в залежності від того, хто там буде грати, можемо знову навіть увімкнути стрім. Покажемо гру. Буде цікаво подивитися, я вважаю, людям.
Покоментуємо.
Так, покоментуємо, хто що починає збирати. До речі, вже коли зігравши декілька партій, починаєш розбиратися, що коли заходиш у цю гру, починаєш дивитися на квести, на те, хто що куди ставить, таке, ага, він, можливо, буде щас це забирати, он цей тайлік, щас точно ставлю, що він його візьме. <laughs> От. Хоча інколи.
Ну так, як це, вживаєшся в роль, починаєш переживати за гравців.
Так. Що ж, тоді ще раз побажаємо усім гарного настрою, гарних партій та тихого мирного неба.
Так, усім так. І до зустрічі у фіналі, і сподіваюся, як це, в нових турнірах.